Скажи, будь ласка, які фрази притаманні от тим, хто є ТП? Ну, знаєш, що таке ТП Бінго? Знаєш?
Ні.
ТП Бінго.
А, типу така штучка і зачоркувати.
Ну, от саме класичні їхні фрази.
Ну, хто знає.
Ну, от, можливо, з твоїх подруг є хтось, хто ці фрази вживає. Ну, наприклад, їм говориш щось конструктивне, а вони тобі кажуть, що там, наприклад, що ж ти такий нещасний, хто тебе так образив? Що тобі жінки такого поганого зробили, що ти їх так ненавидиш? У тебе, напевно, член короткий. А може, ти взагалі гомосексуаліст? От ці всі фрази. Є в тебе такі подруги, котрі їх вживають?
А це у вас такий соціальний експеримент?
Це у мене така тема для розмови з такими симпатичними панянками. Отже, чи є в тебе, Поліно, такі подруги, котрі ці слова вживають?
Та й я такі іноді вживаю.
А, все, ні, я все зрозумів. Я не виключаю, що тоді тобі подобаються ідеї феміністок. Подобаються?
Ну, ідеї, можливо, так.
Ідеї, можливо, так. Ну, там, рівність з чоловіками, там, не голити під пахвами. Так?
Ні, ну не голити під пахвами, то, мабуть, бодіпозитив уже.
Народжувати мало, там, одну, максимум дві дитинки, інтернаціональні шлюби. До речі, як ти ставишся, Поліно, до того, що українка має інтимні зв'язки з кимось із іноземців?
Це ж її діло.
О, все, моє тіло, моє діло. Слухай, ти бачиш, ти просто класика. Давай далі.
А це ви записуєте щось, якісь відео?
Записую, так. Так, давай далі. Зараз 21 століття. Правильно?
Це я десь буду в інтернеті, да?
Ну, принаймні на Ютубчику і в Тіктокові, так.
Ні, ну добре.